Подякувати й обговорити найактуальніше. В Івано-Франківському театрі ляльок імені Марійки Підгірянки відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівника культури. На засіданні колегії обговорили низку актуальних питань, зокрема підготовку до зимового періоду в обласних закладах культури. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій запевняє, це питання під контролем влади.
Проблеми є завжди з опаленням, коли розпочинається опалювальний період. Це залежить від закладу культури і від типу опалення. Якщо це є опалення автономне, ну то зрозуміло, що воно є відокремлене, і це питання вирішується керівником закладу культури. Тут краще, легше, тому що кошти, якщо говорити про наші обласні установи, вони передбачені 100% на закупівлю газу і для того на оплату праці відповідним працівникам, для того, щоб було опалення. Якщо ми говоримо про централізоване постачання, ну тут ситуація вже залежить від міста і від тих центральних котелень, які подають тепло.
Начальниця управління культури, національності і релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойко додає, на засіданні також обговорили питання присвоєння підтвердження звань народний та зразковий аматорським колективам, а ще приймали рішення про роботу та майбутній розвиток театру ляльок.
І відповідно до постанови ми переглядаємо ці документи, опрацьовуємо і тоді на колегії ми вже голосуємо. Де виїжджають наші працівники управління культури, дивляться колективи, 45-хвилинний концерт, колективи показують свої вміння, знання, вони оцінюють дані колективи і тоді делегують на розгляд колегії. Сьогодні ми слухаємо звіт про роботу лялькового театру, це аналізуємо всі показники, які є протягом 24-го перше півріччя 2025 року. Дивимося, аналізуємо, що потрібно покращити, що підтягнути, щоб завжди театр розвивався і радував як і маленьких глядачів, так і дорослих, бо також у нас є і дорослі вистави.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, в час війни культура стала ще однією зброєю проти ворога, тому потрібно заохочувати і підтримувати людей, які працюють у цій сфері.
Сьогодні в нашій області працівників культури налічується понад 6 тисяч. Звісно, що це досить багато, не враховуючи майстрів народної творчості. Також у нас дуже багато установ, понад 1400 створено в області. І значення культури є достатньо великим у мирний час. І в час війни я переконана, що це також культурний фронт дуже важливий, це також наша зброя проти ворога, це є наша ідентичність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».